Тривалий час вважалося, що пасивні курці, тобто люди, які не палять самі, а яким доводиться вдихати тютюновий дим оточуючих, від того лише дратуються, відчувають відразу до запаху. Та з часом медики довели, що пасивне куріння – величезний ризик для здоров'я.
У мене є дядько, він курить. Я йому говорив, щоб кинути палити, а він курить далі. Я ходжу в церкву і я за нього молю, щоб він кинув курити. У мене батьки не курять, вони теж вважають, що це погано і шкідливо для здоров'я. Коли я виросту, я не буду курити, бо я не хочу так дуже швидко померти.
Курять молоді люди, молоді дівчата, які колись будуть мамами. Це неприпустимо. От. Вони своє здоров'я гублять і гублять здоров'я своїх дітей будущих. Яке може бути наше покоління?
Проблема куріння є надзвичайно актуальною. За даними 2010 року Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 1,5 мільярда людей на планеті є активними курцями. Хоча проблема набагато глибша, оскільки не враховується та кількість людей, які знаходяться поряд із людьми, які курять і є пасивними курцями. Батьки, палячи, часто забувають про своїх дітей, які граються поряд із ними. А насправді тютюновий дим чинить такий самий вплив, як і на дорослих, так і на дітей. Доведено, що діти курців набагато частіше хворіють захворюваннями дихальної системи. В них частіше зустрічається бронхіальна астма, рецидивуючі бронхіти, запалення легень. Теж негативний вплив відзначається і на серцево-судинну систему, на травну систему. Діти та підлітки, які курять, від психічному розвитку відстають від своїх ровесників.
Кожна людина має невід'ємне право на охорону здоров'я. Суспільство і держава відповідальні за збереження генофонду народу України. Розуміючи проблему шкоди тютюнопаління, необхідно робити кроки по її вирішенню. Тому якщо людина, що палить, зробила свій вибір, то пасивні курці зовсім не повинні страждати від нього.